Всім привіт! Сьогодні дивимося сьому серію Busamen Gachi Fighter. А в минулій серії у нас почалася нова мінірка. Не знаю, наскільки вона серії буде. Про казино, про місію під прикриттям. Знаєте, трохи така атмосфера була, знаєте, шпигунських фільмів. Слабенька, але була. У нас Сейка <laughs> прийняла свою нову роль. Ну, точніше, взяла на себе якось багачки з багатої сім'ї, з цими уху-ху, такими атмосферами. Коротше, бачимо, чи вона справиться під цю роль зі своєю наївністю. Ну, в неї підтримка в виді Шигеру, але побачимо, що взагалі там за гра буде і що вони будуть робити. А ще в минулій серії побачили, що Різа, можливо, вона і не так відрізняється від свого брата, як хотілося б її по її промові. <laughs> Ну і отримали ми що натяки, що, можливо, ми її свою демонічну її форму побачимо. Не знаю, чи в цій серії, чи може ми наступній. Коротше, цікаво. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймеру, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинку та звуком, а ще там є посилання на перекладачів, це у нас ковбаса, там де брав переклад до цієї серії, ще й посилання на підтримку армії обов'язково підтримуйте. То якщо у вас є можливість, бажання, можете мені донатик закинути, посилання теж в описі під відео, буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. А якщо будете дивитися за посиланням з картинку та звуком реакцію, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні. Просто гучно виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. Зараз з опенінгу. Цікаво все ж таки, що там за здібності в того менеджера казино. Прикольно, я тільки що замітив, що, ну, його я вже раніше бачив, Шигеру, на задніх планах, але як він приближається після кожного персонажа. В принципі, я це згадував ще в минулій серії, але не прикалує, як всіх остальних персонажів вони легко тримають, типу, їхній дизайн в кожній серії, типу, який має бути у нормальному аніме, з хоч якимось бюджетом. Але Шигеру постійно, можна сказати, який кадр не візьми, майже він трохи по-іншому буде намальований. Цікаво, це Їхній вибір так <laughs> по-різному кожен раз його поганий вигляд малювати, чи все ж таки це із-за того, що в нього такий дизайн, його важко хоч якось малювати однаково, і тому вони не стараються навіть. Бляха, Big Win. Я не знаю, це прям така фраза казино, що взагалі капець, я не знаю. Саме погано, що люди на це ведуться, на такі прямі маніпуляції. Ніфіга собі. Нормально спрацювало. Звісно, зважаючи, скільки в них грошей. Кстати, цікаво, скільки вони взагалі потратили на плаття, наприклад. Яє, мені здається, воно мало бути не із дешевих. Тому я не впевнений, що в них багато є грошей грати. Ніфіга собі тут. А тут головне не проговоритися, що вона перший раз таке красоту бачить. Який наївний, підозріло наївний чувак. Чекав, він спеціально так підігрує, чи справді якийсь новачок може? М. Хочуть розділити падлюки. Ну, тут точно правда. М. Ну, взагалі трохи непровізійно писати такі дані, типу, про гроші, скільки. Не в тому плані, що це погано, а в тому плані, що вони точно не знають. І вона, типу, сказала: о, прикалуйтесь, але знаєте, ці слова, здається, серйозно сприймати точно не потрібно.
Там ще є колизей якийсь є з битвами. Я так розумію, все це під казино, ніфіга собі вони там понаривали. Можливо, тут є якийсь ісікай, той чувак, який вміє. Який любить Майнкрафт і переграв в нього і вибрав здібності, щоб копати. М. <laughs> О. А, я хотів сказати, він схожий на того боса з його роботи з першої серії. Блін, я пропустив трохи діалог, він ж сказав, що це справді він, чи просто. А він сказав схожий. От це не витрачати зайвого, мені здається, буде самим складним. А, я так розумію, він піде розслідування робити. Ну тут насправді в неї прям дуже серйозна місія не проворонити завдання. Побачимо, як справиться. Цікаво, у них є тут якісь камери, типу, спостереження? Чи все ж таки немає таких штук? О. Неудобно. Нормально, в нього є своя камера спостереження. Це ж таке не просто так. А, блін, я подумав, не просто так в нього окуляри.
Ну, конечно, мотивація в нього, мені здається, хоча б трохи краще, ніж у тої була. Хоча цікаво, як з ним поступлять, бо зважаючи на те, що та робила і, можна сказати, майже безплатно відпустили. Побачимо, як з ним розберуться. Я надіюсь, не буде тут двойних стандартів. Виглядало так, що він навіть без слів зрозумів, що щось тут нечисто. Ніфіга собі. Невже в нього здібність, якщо він почувствує брехню, то він може людину убити, висмоктати її життя чи щось типу того. Якщо захоче, типу, в нього є рішення.
Взагалі для них це вигідно насправді дати їй виграти. Ну, точніше, для нас це вигідно дати їй виграти, зважаючи на те, що грошей не так багато. Ну, точно не така сума, як вони розраховують, набагато менше. І тому, якщо вони дадуть виграти, то можна сказати, трохи більше банку буде, щоб це грати далі або забрати навіть ці гроші після всього, що станеться. Побачимо, кстати, чи не зарано він прийшов до висновків. О, ніфіга собі вони піднялись. Якось, по-моєму, вони не дуже грають на себе. О, вау. Невже він знайшов спосіб, щоб він міг багатіти? Взагалі, це навіть може бути спокусою непоганою. Ну, побачимо. Якось це дуже підозріло виглядає. Якось я народу не бачу, глядачів. Виглядає як страта. Якось, по-моєму, не дуже цікавий колізей. Чи може це просто там, де тримають їх? Ну, на арені там люди сидять.
Але задній план, типу, виглядає як місця для сидіння. Чи може це просто зараз вони мають вибрати монстра, потім уже буде битва, і там будуть люди. А то якщо людей не буде, то що це таке? Якось нецікаво. Чи почувствує він якусь брехню чи ні, чи вона від чистого серця сказала. Ну, прямо задобрюють його, да? Таке відчуття, що ми його врятуємо з цієї роботи. М. Розкривати свою силу прям небезпечно. Ну, але він може на нашу руку зіграти, якщо його задобрити. Не знаю, правда, наскільки він буде полезний, зважаючи на його статус. Але хоч якийсь союзник. Зря він, звісно, це сказав. Ну, точніше, похвала йому за такий вчинок, але, по-моєму, це для нього кінець. Ну, точніше, я на 100% впевнений, що вони його врятують. Але в реальності це прям, ну, дуже страшна штука була б з ним. <laughs> Але вже тут. Я надіюсь, в нього немає якоїсь виносливості, яка може закінчитись.
Добре, побачимо, чи він зможе справитися з ним. Якось я очікував, що ми побачимо, що Різа в її демонічній формі. О, він може ховати крила. Нормально, удобно. Цікаво, він має обов'язково торкатися до людини, типу. Якщо так, то може це цьому протидіяти. Паніку посіяти. Непогано. Ну, а все ж таки трохи наївно, що охорона не відреагувала підозріло або хоча б не повідомили комусь наверху. Можна, в принципі, через підлогу пробитися. Ніфіга собі. І чому вона вже в іншій формі? Що сталося? Взагалі вона якась трохи. Може, мені здається, прозора, може вона невидима для інших в цій формі. <laughs> Вийшла відігрувати як Альдін. <laughs> Капець, що відбувається? О. Різа все ж таки теж приєдналася. <laughs> Е.
Мене прикалує все ж таки Ріс в плані того, що вона все така, о, Алдін, капець кринжово, а потім сама так поводиться. Зброю получили. Тож, по-моєму, цьому казино точно кінець таке шайкою дивною. Там ще доказ від одного чувака, який навіть був не кимсь серйозну людину в казино. Звісно, не впевнений, що зіграла б якусь серйозну роль. Бафнув їх, я так розумію. Цікаво, що вони всі в інших формах, а він в своїй звичайній формі вже набагато сильніший за них. Кстати, я якось про це не задумався, але цікаво, чи в нього є теж якесь перетворення на супербога, чи все ж таки занадто це було б. Цікаво все ж таки, як він вирішить з ним поступити. Як я кажу, з тою дівчиною поступили супер м'яко, хоч і втрата зіру це серйозна штука, і по-справжньому, якби вона в лісі пішла так, і потім її ще й догнали ці, хто її шукав, то вона все рівно б недовго прожила, але так як в нас більш лайтове аніме, то напевно треба вважати, що вона вижила. Побачимо, як тут він справиться з цим всім.
Вже закінчила серію. Ой, серія непогано Сейка зіграла свою роль, навіть краще, ніж я очікував. Я думав, може, вона якось не справиться, і потім цьому Шигеру прийдеться якось її спасати, щось типу того станеться, знаєте, стандартна тема принцеси у біді станеться, але поки що, типу, свою роль вона відіграла <laughs> бездоганно, навіть краще, ще й, знаєте, грошей підняла <laughs> своєю роллю. Не знаю, чи вони заберуть це все собі, чи не віддадуть комусь, але непогано вийшло. Побачили ми дивний Ріс, ще й вона приєдналася, Аладдін. Да уж. Зібралася шайка дивних людей. А, ну, побачимо, як вони будуть. Ну і дуже цікаво, як Шигеру справиться з цим, ну і яке він рішення зробить до цього. І чи воно буде нормально дивитися, чи буде якось дивно це все. Ну, побачили мотивацію хоч якусь цього героя, якщо чесно, як я казав, мотивація його трохи більше мені подобається, чим тої. Тому, зважаючи на те, що Шигеру почув цю мотивацію, мені здається, що це все ж таки може зіграти якусь роль в цьому плані. Ну ладно. Побачимо, що буде в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати. Посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію, перекладачів. До побачення.